Дякую, що прийшли. І дякую, що протистоїте безумству. У мене тут тексти колядок. Розбирайте.
Haben Sie Kinder Бруншваген?
О, так. У вас є жолудь в панчосі?
А, ні.
Haben Sie die Rufenstein?
Так, а є дурненький сніговик?
Ні, здається.
Гей, у голів команда з телебачення.
Так, це справжнє видовище. Думаю, ми можемо почати з однієї з моїх улюблених «Падуб і плющ». Камертон?
Швидше ходімо. О, пробачте. А, привіт. Бажаю повеселитися. Співайте голосно.
Привіт.
Привіт.
Дякую, що прийшли.
Падуб і...
О, моя улюблена.
Стійте, поверніться. Верніться. Ми не закінчили репетицію. Поверніться. Ми співатимемо колядки. Це традиція. Кохана.
А? Я нікуди не йду.
А де діти?
О, дивись. Вони йдуть цілуватися і все таке.
А я цілуватися і все таке.
Здрастуйте, ми з відділу новин 8 каналу, і нам хотілося б взяти у вас інтерв'ю.
А вже ж, привіт. Я дуже радий, що усі.